Одним з лотів TV-магазин онлайн на тему «Школа» буде сертифікат на навчання в модельній школі Марини Занюк. Керівник школи та модельного агентства Марина Занюк слідкує за всіма новинками та цікавими пропозиціями, тому з радістю погодилась надати лот для аукціону від модельної школи.
Модельна школа зацікавилась участю у онлайн-аукціоні від ТРК «Аверс», тому що це новий формат в нашому місті. Ми готові підтримувати нові формати, нам цікавий такий аукціон. І тому пропонуємо сертифікат на навчання в нашій модельній школі, який може бути використаний як для діток від 6 до 12 років, так і для старших дівчат від 12 до 22 років.
Модельне агентство MZM Models існує вже 15 років. Марина Занюк з гордістю розповідає про своїх учениць та випускниць, які співпрацюють з найкращими агентствами Європи, Азії, США та Південної Африки, з'являються на обкладинках всесвітньо відомих журналів та на дефіле престижних модних заходів. Навчання в модельній школі Марини Занюк охоплює різноманітні дисципліни, які неабияк знадобляться в модельному бізнесі та дає багато переваг.
Сам курс навчання входить 10 предметів. Це дефіле, теорія модельного бізнесу, англійська мова, акторська майстерність, риторика, хореографія, фотоклас, візаж, також пілатес і ще деякі лекції від таких викладачів, як лікарів, навіть дерматолога, гінеколога і інші цікаві лекції. Навчання в модельній школі дає такі переваги, як співпраця з нашим модельним агентством MZM Models, яке якби перереєструвалося рік тому і має таку назву тепер міжнародну. Дає можливість отримання контрактів з міжнародними агентствами, як Європи, Азії, так і США і різноманітних інших континентів і країн. І думаю, буде цікаво, навіть якщо моделі не планують, чи випускниці модельної школи не планують далі займатися моделінгом, буде цікаво для загального розвитку особистості для себе. Тому запрошуємо скористатись такою можливістю навчання на протязі 8 місяців в нашій модельній школі.
Нагадаємо, що позмагатися за сертифікат навчання у модельній школі Марини Занюк та інші лоти TV-магазину онлайн наші глядачі зможуть вже 25 серпня о 19 та придбати їх за цінами значно нижчими, ніж ринкові.